26 березня в приміщенні міського спортивного комплексу імені Тузовського проходили змагання «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з баскетболу та черлідінгу. Участь брали юні спортсмени та спортсменки з усієї громади. На урочистому відкритті було представлено журі, яке оцінювало виступи юних талантів та спортсменів. Захід було розпочато з запальних змагань спортсменок з черлідінгу. Кольорові костюми та помпони додавали заходу особливої енергії. Підтримували спортсменок вболівальники, які спостерігали за виступом. По закінченню танцювальної програми було розпочато змагання з баскетболу. Хлопці показали не лише захопливі змагання, але й дружню атмосферу на майданчику. Усі учасники отримали величезне задоволення від гри та підтримки один одного. Урочисте нагородження на чолі з міським головою завершило етап змагань.
Я впевнений, що наша Світловодська громада, окремо ваші заклади, рухають нас вперед, і ми обов'язково покажемо, докажемо всій Кіровоградщині про те, що Світловодська громада має бути на перших місцях. Окремо, і я про це постійно наголошую, дякую Збройним силам України за надану можливість жити, працювати і вболівати разом з вами.
Дякуємо вчителям фізичної культури, керівникам закладів загальної середньої освіти та всім, хто долучився до належного рівня підготовки змагань, які стали надзвичайно вдалим стартом у нашій громаді. Разом переможемо!